Вітаю на каналі Навчаю і надихаю. Казка про букву Ґ, яка хотіла впоратися сама. У Буквограді всі знали букву Ґ. Вона була гоноровою і дуже самостійною. Буква Ґ любила робити все по-своєму і не чекати ні на кого. Вона ходила рівно, говорила впевнено і завжди казала: «Я сама, я зможу, мені не треба допомоги». У школі слів пані Мова часто давала завдання складати слова разом. Але Ґ щоразу виходила наперед: «Я швидко впораюся, дайте мені». Одного дня клас отримав завдання скласти довге й важливе слово «ганок». «Чудово!» – радісно сказала Ґ. «Це моє слово, я зроблю його сама». Вона впевнено стала на початку. Поруч тихо підійшла А. К зацікавлено нахилилася. «Не потрібно», – зупинила їх Ґ. «Я сама знаю, як краще». А і К відійшли. Ґ намагалася скласти слово. Вона старалася дуже, але слово ніяк не виходило. Літери плуталися. А Ґ усе більше сердилася. «Чому не виходить?» – роздратовано вигукнула вона. У класі стало напружено. І тоді тихо з'явилася Крапка. Вона не поспішала, просто стала поряд і сказала: «Іноді сила – це не тільки я сама, іноді сила – це давай разом». Ґ хотіла заперечити, але втомилася. Вона подивилася на А і К. Ті не ображалися, вони просто чекали. «Можна, ви допоможете?» – тихо сказала Ґ. А усміхнулася, К кивнула, і слово «ганок» склалося легко, ніби чекало саме на це. Ґ відчула дивне тепло. Виявилося, що разом це не означає слабко. Пані Мова підійшла ближче й лагідно сказала: «Бути самостійною – це чудово, а вміти приймати допомогу – це зрілість». Ґ випрямилася. Вона не перестала бути сильною, але стала трохи м'якшою. З того дня Ґ і далі любила діяти сама, та тепер вона знала: допомога не забирає силу, вона допомагає їй вирости. І крапка спокійно стала наприкінці цієї думки. Сподобалось відео? Напишіть коментар, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал Навчаю і надихаю.